Хто два комп'ютери в одному відсіку на ніч увімкненими залишив? А що сталося? Я сьогодні приходжу вранці, а там купа маленьких калькуляторів. Пищать усі, материнську плату просять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Величезний супермаркет. Дружина загубилася десь між молочними продуктами і крупами. Ходжу, шукаю її. Підлітає симпатична працівниця. Я чимось можу вам допомогти? Е, не впевнений. Ви щось конкретне шукаєте? Так, дружину. Ні. Ну так одразу я не можу. Давайте хоч кави вип'ємо. Сидять якось у туалеті в сусідніх кабінках два євреї і розмовляють. Абраме, як думаєш, якою працею ми зараз займаємося, розумовою чи фізичною? Не знаю, Мойшо. Думаю, що розумовою. Чому ти так вирішив? Бо якби це була фізична праця, ми таки когось найняли. Алло, це техпідтримка? Так. У мене інтернету немає. Менеджер техпідтримки довго пояснює, що потрібно зробити, використовуючи комп'ютерний жаргон. Зрозуміло? Клієнт. Не зовсім. А не могли б ви мені пояснити це ще раз, тільки уявіть, що я маленька дитина. Добре. Хлопчику, поклич маму до телефону. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У мене тут із дружиною розмова вийшла. Вона каже, якби жінки правили світом, воєн узагалі б не було. А ти що? А я їй кажу, мовляв, ти цілком права, бо для ведення війни потрібні стратегія і логіка. М-м, ясно. Ну, так ти, якщо ночувати ніде, приходь, місце є.